В Україні відзначають День гідності та свободи. 21 листопада – річниця початку протестів на Майдані Незалежності. Це свято людей, які боролися і досі борються за європейські цінності в Україні. І день, коли вшановують тих, хто віддав за Україну своє життя.
Листопад 2014-го. Київ. На Майдані Незалежності яблуку ніде впасти. Тисячі людей із прапорами та плакатами за євроінтеграцію. Початок Революції Гідності був відносно спокійним. Далі ж почалося справжнє жахіття. Палаючі шини, побита бруківка на Банковій та Грушевського та найстрашніше – жорстоке розігнання демонстрантів «Беркутом». Після цього на вулиці Києва вийшов мільйон українців. 20 лютого стало найкривавішим в історії цієї революції. Тоді від куль беркутівців загинули 47 протестувальників.
Лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи, від зими.
Загалом Революція Гідності тривала 94 дні. За цей час у лавах Небесної Сотні з'явилося 107 героїв. Серед них і сумчанин Олексій Братушка. Сьогодні ж на центральному кладовищі десятки сумчан, аби віддати шану героям Майдану та АТО.
Але мені все це болить, і я приходжу і допомагаю, як тільки можу, тим воїнам, які воюють в АТО. Мені це дуже болить за те, що відбувається, за те, що гинуть молоді хлопці.
Пам'яті загиблих провели панахиду.
Ті події, які відбувалися 3 роки тому, вони залишаються, я думаю, у кожного українця, хто відчув на собі тоді свавілля того режиму, що відбувалося, відчули і фізично, і морально.
Так, український народ неодноразово продемонстрував свою гідність і честь, і жагу до свободи, але врешті-решт головна мета — побудова справедливої української держави, вона ще не досягнута, і ми повинні за це боротися.
Переконані в одному – головне, аби героїв нашого часу та їх подвиг пам'ятали.
Але не змитий з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим тепер назавжди.
Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Відмивай нас всіх від бруду літній дощ.